Вправа номер 10, другий пункт. Ягуар, наздоганяючи здобич, може короткий час рухатися зі швидкістю 25 метрів за секунду. Побудуйте графік швидкості руху ягуара за 5 секунд спостереження. Покажіть на графіку шлях, який долає ягуар за цей час, і визначте цей шлях. Ну що ж, будемо вважати, що весь цей час, всі 5 секунд, ягуар рухається зі швидкістю 25 метрів за секунду, і нам треба зараз зобразити на графіку швидкості від часу, як змінювалася ця швидкість. Вона змінюватися не буде. І давайте вчитися, як зображати цей графік. Отже, на одній осі, я тут вже підготував собі вісь іксів і вісь y. Біля осі іксів нам треба залежність швидкості від часу, тобто тут ми пишемо собі час, t, і пишемо, в чому вона буде в секундах. Ну а вісь y у нас буде, це буде швидкість. Пишемо швидкість v, а одиниці в нас метри за секунду. Метри за секунду. Я тут вже поставив проміжні позначки. Тут нам треба позначити, всього має бути 5 секунд, то логічно, що я тут поставлю 1, 2, підпишу 3, 4, ну і 5 секунд. Аналогічно, якщо у нас є 25 метрів за секунду, то зрозуміло, що мені зручно тоді буде взяти такі цифри, наприклад, тут 10, тут 20, ну а ось тут 30. Нам треба буде іще швидкість 25 метрів за секунду, тобто це між 30 і 20, ви собі можете провести додаткову лінію і підписати, наприклад, що це буде 25, та швидкість, що нам треба. Зараз нам треба відкласти лінію, яка покаже, як змінювалася швидкість протягом 5 секунд. Вона не змінювалася. Будемо вважати, що він біг з максимальною швидкістю 25 метрів за секунду всі 5 секунд. Тепер ми вибираємо тоді собі колір якийсь, ну, наприклад, нехай буде такий. Так, і проводимо тоді горизонтальну лінію. Там, де 25, там, де у нас 25 метрів за секунду, аж до 5 секунд. Тобто у нас вертикаль має закінчуватися оціма 5 секундами. Ось тут. Ось тут за 5 секунд я можу додатково позначити, нам ще ця лінія знадобиться, що тіло якраз і пройшло оці 5 секунд. Так, добре. Отже, ми позначили, як змінювалася швидкість, вона не змінювалася, тіло рухалось рівномірно. Тепер нас запитують, покажіть на графіку шлях, який долає ягуар за цей час, і визначте цей шлях. Якщо у нас залежність швидкості від часу, то шлях, що пройде тіло, це буде площа фігури під графіком. Тобто ми маємо зараз взяти і заштрихувати собі, наприклад, якимось кольором візьмемо, нехай буде так. І давайте будемо штрихувати, ну, наприклад, під кутом 45 градусів я проведу штриховку.
Це буде весь шлях. Можна його підписати як літеру L, ну або площа S. Це буде дорівнювати оцій заштрихованій області. Отже, ми тут заштрихували фігуру, площа якої чисельно буде дорівнювати шляху, яке пройшло тіло. Давайте ми це і позначимо. Отже, пишемо тоді, що ця вся площа S, це буде дорівнювати шляху L, яке нас цікавить. Ну і знаходимо тоді, нам сказано, ми позначили, тепер показали на графіку шлях, і нам треба визначити цей шлях. То ми пишемо, що L, шлях, буде дорівнювати площі фігури S і буде дорівнювати, як нам знайти площу фігури, нам треба одну сторону перемножити на іншу сторону. Тобто, якщо у нас ця сторона видно 25 метрів за секунду, ну а ця сторона у нас дорівнює 5 секунд. І ще раз, це прямокутник, то ми пишемо площа S, і це буде дорівнювати 25 метрів за секунду, що множиться. Ще раз, одна сторона у нас інша 5 секунд. Секунди ми бачимо, що у нас скорочуються. Ну і відповідь буде 25, що множиться на 5, це буде 125 метрів. Шлях у нас вийшов 125 метрів. Давайте це запишемо в відповіді. Отже, пишемо відповідь. Шлях L у нас дорівнює 125 метрів. Саме такий шлях леопард пробіжить за 5 секунд, коли наздоганяє здобич. Ось така задача на графіки руху. На цьому вправу завершено.